Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті.
Його вірші перекладені на 18 мов світу, а в Україні збірка «Тільки не пиши мені про війну» зібрала рекордну кількість передзамовлень – 15 тисяч. Нині Павлу Вишебабі 36, а перший вірш, розповідає поет, був написаний ще у 10 років. Та тоді йти на зустріч юному письменнику видання не поспішали.
Багато років пробував видатися у видавництвах, вони мені успішно відмовляли, але зараз вже я відмовив видавництвом і видався сам видатом, тому що у нас справа в тому, що в Україні так побудовано, що дебютну збірку віршів не видають більше, ніж 2000 екземплярів.
Передзамовлення на збірку навіть довелося зупинити. Нині надруковано уже другий тираж, а це ще 20 тисяч книг, які українці активно скуповують у книгарнях і водночас мають змогу подарувати їх для військовослужбовців, які лікуються у шпиталях чи стоять на передовій.
Не від мене, щоб ти розуміла, а люди купували книжку і другу для військового купували в подарунок, тому я от при зустрічі дарую. Ну, зазвичай, коли, наприклад, до хлопців приїжджаєш виступати десь поблизу передової, то спочатку всі дуже втомлені, дуже очі згаслі, знаєте. А потім ми поговоримо, почитаємо вірші, інколи навіть поспіваємо, за настроєм. Є ж там багато людей, які люблять співати, просто нагоди якось немає. Ну от поспіваємо разом, то очі горять, робимо спільні фотографії. На жаль, дуже багато історій таких, що хлопці мені пишуть, що от ти подарував йому книгу, він через день загинув, і ми книгу передаємо його мамі. Так. Мені нещодавно один військовий підійшов, каже, я не знаю, для кого там ви писали цей вірш, оцей вірш точно про мене і мою дружину, там, що б ви там собі не думали. От. І що цікаво, після того, як він мені підійшов, через тиждень я от приїхав на концерт, і прийшла його дружина, і також мені це підтвердила, каже, це наш вірш, щоб ви собі не думали. Ну, добре, що люди так відчувають, що у них також відгукуються, начебто це про них.
Ще до початку війни у 2014-му Павло був активним учасником Революції Гідності, а у мирному житті – музикантом, екоактивістом, зоозахисником та відкрив перше в Україні веганське кафе. Та усе змінилося 24 лютого, коли вранці Павло, як і усі інші, стояв у черзі до військкомату. Поет зізнається, напевно тому бійці реагують на поезію і виступи по-іншому, розуміючи, що ти стоїш з ними пліч-опліч. І, власне, писати вірші, зізнається Павло, нерідко підштовхують саме побратими.
Якщо запрошують, значить хлопцям це треба, але я розумію, що вони відчувають, що я так само, як і вони, встав 24 лютого і пішов в військкомат, і мав честь з ними стояти в чергах в військкоматах. Мене дуже підтримують хлопці з мого підрозділу, і коли бачать, що Ну, знають, що у мене недописаний якийсь вірш, а я дозволяю собі сидіти в Тіктоці, наприклад. Вони мені кажуть: відкладай, пиши, дописуй. Вони з розумінням ставляться, що це моя функція, я зобов'язаний це робити не лише для себе, а й він каже: ми чекаємо, давно не було вірша, Павло, давай швидше, дописуй.
Так поезію Павла час від часу чують військові уздовж усієї передової. Декілька віршів чоловік присвятив і своїй шестирічній доньці. Власне, збірка і носить назву одного із їхніх рядків «Тільки не пиши мені про війну».
Ну, він викликає емоції, хоча цей вірш насправді написаний доньці на колінці. Це дивно, коли так, знаєте, випадковий вірш стає популярним. Зазвичай я довше працюю над віршами, але, значить, просто почулося не лише своє відчуття, а те, що блукало в повітрі, відгукнулося у багатьох.
Павло каже, поезія – це не лише спосіб висловити свої почуття, а й передати те, що відчувають інші, і спосіб закарбувати наші реалії не лише в підручниках з історії.
Ми можемо значно більше відчути про цю війну з одного єдиного вірша або з однієї пісні. От те саме, я думаю, треба зараз. Окрім того, що відбуваються важливі події на полі битви, відбуваються важливі події в тому, що нація переживає дуже незвичний, непересічний, травматичний, але досвід, який може нас чомусь навчити або може нас зламати. От я би хотів, щоб ми це переживали, переосмислювали, і для цього існує поезія, література, це її функція. А один вірш може дуже багато передати. Якщо взяти Другу світову війну, ви можете прочитати всі битви, знати, як все відбувалося, але ви прочитаєте один вірш, нехай це буде, ну, один з найвідоміших тої війни, «Жди меня, я вернусь». І ви знаєте, що цей вірш читали більшість абсолютно тих, хто брав участь в Другій світовій війні. Він написаний в 41-му році, його знаходили в хлопцях, у загиблих, в кітелях постійно цей вірш. Ми одразу зрозуміємо, чим жили ті люди.
Тепер же почути поезію Павла наживо можуть і цивільні. Вперше від початку повномасштабного вторгнення чоловікові дозволили вирушити у всеукраїнський тур, аби провести благодійні поетичні вечори та зібрати кошти для потреб своєї бригади. Водночас, каже Павло, це і спосіб нагадати людям, що війна триває, а ворога не можна не недооцінювати.
Нам дуже важливо знати, що люди не просто вірять в нас, а вони працюють на перемогу, тому що оце все ми точно переможемо, ми точно переможемо. Всі говорять, та ясно, що ми переможемо, але скільки не кажи, цукор в роті солодко не стане. Якщо цю перемогу нам доведеться тільки вигризати, по-іншому не буде, ворог дуже сильний.
І якщо ми не будемо всі робити більше, ніж ми можемо, тоді перемога буде дуже складна. Тобто її, що ми переможемо, зрозуміло. Питання коли та якою ціною. От щоб ціна була якомога менша, ми всі маємо робити якомога більше і більше. Немає якихось міфічних військових, які все вирішать.
Бо ж армії корисний кожен, навички можна здобути, аби було бажання.
У мене, наприклад, в підрозділі на самому початку повномасштабного вторгнення хлопець 22 років, він навчав нас, старше покоління, тому що він був 3 роки в ротації, 3 ротації в АТО пройшов, і він молодий, але дуже досвідчений. Але якщо ми йдемо просто з цивільного життя, мені здається, що це мають бути більш старші люди. Це виключно моя думка.
Зараз Павло от уже понад рік боронить кордони Донеччини, звідки сам родом, на посаді командира відділення 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Каже, зовсім пропускає дорослішання доньки, але перш за все бореться за її вільне майбутнє у мирній Україні.
Так, моя донька без мене навчилася читати, писати. Ну, я її вчив до цього, але остаточно вона навчилася читати, писати, вона пішла в школу, вона розвивається різносторонньо, вона навчилась позавчора плавати, мені відео. Тобто вона дуже швидко росте, я це все пропускаю. Але якщо я хочу, щоб вона росла далі в мирній Україні, зрозуміло, що я маю зараз бути на фронті або виконувати свою функцію тут, збираючи гроші на свою бригаду. А загалом донька <laughs> так смішно говорить, якби я була твоєю дружиною, я би тебе не пустила на війну. Я кажу, а хто? Хто тоді має воювати, якщо всі один одного не будуть пускати на війну? Україну треба любити трошки більше, ніж своє особисте життя, на мою думку. І зараз нам в цей стан внутрішньої мобілізації всім треба знову входити.
І маючи бажання на те чи інше, зазначає Павло, під силу усе, навіть творчість у перерві між боями.
Коли ми виконуємо накази, ми не знімаємо відео, ми не виставляємо в соцмережі, ми не пишемо вірші, це все зовсім інша частина. Але на передовій наша бригада знаходиться 12 місяців на передовій на Донеччині, вже 12 місяць. Відбувається постійна внутрішня ротація, тобто це не означає, що якщо ми стоїмо на передовій, то вся бригада сидить в окопах, такого не відбувається. То у тебе є час, якщо є бажання, то от знайдеш цю можливість. Було б бажання, якщо ти маєш до цього хист, потребу, а у мене це потреба, я так це Мій спосіб спілкування зі світом, все моє життя, я з 6 років зрозумів, що я буду письменником, я так живу і буду жити, чи буде це видаватися, чи не буде. Для мене це просто спосіб жити, я так спілкуюся з зовнішнім світом, я мушу передавати все, що я відчуваю. А зараз з'явився такий, знаєте, додатковий шар творчості. Я розумію, що я маю сказати і за тих, хто вже сказати не може, і за тих, хто не володіє словом, наприклад. Але я думаю, що дуже важливо зафіксувати цей момент.
А от відповісти на питання, чи повернеться до минулого життя після перемоги, Павло не може. Але точно впевнений, не покине поезію, а силою слова хоче допомогти бути почутими і ветеранам.
Хотів би допомогти ветеранам бути почутими. Я дуже хочу, щоб ветерани не перетворилися, знаєте, в цих маргіналів, які сидять на кухнях в майках, п'ють горілку, розповідають про свій травматичний досвід. Я хочу, щоб вони прийняли це як урок і передавали цей урок наступним поколінням. І оце реабілітація ветеранів, я думаю, що це тема, від якої я просто не зможу ухилитися і не хочу ухилятися, допомагати ветеранам бути почутими і взагалі просто інтегруватися в мирне життя.
А поки ж вірші Павла монетизуються для ЗСУ. Так військовий уже провів 7 поетичних вечорів, які принесли бригаді 1,5 мільйони гривень. Зібрати потрібно ще стільки ж, аби закупити артилерію, дрони та інші необхідні речі для бійців. Під час концертів поет проводить і благодійні аукціони. Так у Житомирі зі сцени вдалося продати тубус від снаряду для Цезаря за рекордні 75 тисяч гривень. І це не кінець. Наступні концерти відбудуться у Києві 14 березня, Полтаві 16 березня та у Дніпрі 17 березня. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.